Всім привіт! Погляньте, що в мене є. Ось такий малесенький, можна сказати, міні, мікро, нано-бінокль. Правда, компактний. Бінокль Opticron. Цей бренд зареєстрований в Британії. Sopra Compact Zoom. Має збільшення від 5 до 15, діаметр об'єктива 17 мм. Цей бінокль я купив на аукціоні. Мабуть, що він десь багато років лежав, ніхто до нього не мав діла і не користувався ним. І коли він до мене прийшов, я вирішив в нього подивитися. Пробую дивитися, а міжзінична відстань в нього досить мала, і в мене очима виходить, що я ось так дивлюся і не можу попасти в окуляри. Я щось так його крутив в руках, не міг зрозуміти, що з ним робити. І ніби, як вам сказати, мабуть, що він трошки підкис всередині, і я якось рухав ним, але він не рухався. Але потім доклав зусилля, і він ось так бац, і роз'їжджається. Ну і тепер вже в нього можна дивитися. Загалом бінокль всередині майже чистий, є там деякий димок всередині. Мабуть, що зараз буду пробувати його розбирати, чистити. Ось тут регулюється фокусування, ось так об'єктиви рухаються. Також в цьому місці можна собі підкориговувати на праве око. І ось тут є змінна кратність від 5 до 15. При п'ятикратному збільшенні в нього доволі нормально дивитися, а от вже при 15-кратному збільшенні зображення прям дуже-дуже тьмяне. Діаметр об'єктива 17 мм, тобто вихідна зіниця по суті складає 1 мм, що для людського ока є дуже-дуже мало. Мабуть, що такий бінокль зручний у використанні в опері, десь чи в театрі, але так носити його з собою на природу він не підійде, тому що хоч він є і компактний, і зручний, його можна поставити в кишеню. Ой, щось відклеїлось. Але яскравість зображення буде зовсім невелика. Звичайно, що ніякої інформації по ремонту таких біноклів в інтернеті не знайти, мабуть, до сьогоднішнього дня. Не знаю, наскільки я буду сильно вдаватися в в таку поглиблену чистку, тому що ззовні я лінзи протер, і окулярів, і об'єктивів, і загалом оптика, більш-менш нормальна. Можна і не лізти прямо у всі лінзи. Відкручуємо ось тут гвинт. Далі відкручуємо біля окулярів. Резинки я вже познімав, два гвинтика. І знімаємо оцю кришку. І в нас в цьому біноклі виходить ось один механізм змінної кратності. Чи ні? Ні, неправильно. Ось тут механізм змінної кратності. Рухається лінза. Ось так. Ну і фокусування ось тут біля об'єктива. Рухається лінза. Чесно кажучи, ось тут пластмаса є запаяна, тому я вже сюди влазити щось не дуже хочу. Тут все таке тендітне, маленьке, гвинтики такі, бачите, дуже маленькі гвинтики, які рухаються в цій пластині. Тому глибше розбирати вже не буду.
Я тут ще трошки дещо розкрутив. Оце зняв лінзу окуляра. І тут є ще одна лінза. Вона зараз розташована найближче до призми при мінімальній кратності збільшення. Коли збільшую кратність до 15, лінза рухається в сторону окуляра. А призма, яка тут знаходиться, тут призма, швидше за все, Шмідта Пехана, вона трошечки рухається в сторону об'єктива. Оце максимум, що я зміг розібрати. Далі отут є, як я вже говорив, запаяно, більше нічого крутити не буду. Пробував я через цей бінокль знімати, получається так собі, навіть не буду показувати. Дуже на мінімальній кратності, дуже якась яскрава, якийсь засвіт по центрі. Тобто нормально показати, як цей бінокль показує, не вийде. Ну а на мінімальній кратності, точніше, а на максимальній кратності в 15 взагалі, ну, нема сенсу знімати. Дякую тим людям, які додивилися це відео до кінця, а іншим людям теж дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.